Ось отак. Його можна відрегулювати, ну, так, як потрібно. Ось отак. І цей ось отак. Опс, бачите? Під вуха це носиться. Тобто я можу ще під вушки. Вони то, тоді тут у них вони мають тут чутливі місця такі. Бо тут моцна така шия, і там хоч що роби, вона як той тільонок, як корова. Ти її не, ти її то, ну, не йде вона. А тут вони мають більш чутливі, чутливі місця, а ще е, тонкий такий повідець, то вона більш слухняна. Можна так на горі, можна трошки нижче. Дануся, амуніція в тебе нова. А ще папка купив тобі це такий нашийничок класнючий, рожевий, як для дівчинки. Мені подобається, що раз і все. Ух ти, красотка, красота моя. Спати хоче. Що це? Це ми після прогулянки, так вона спати хоче. Да. Соня моя. <laughs> Соня. <laughs> Сплюха. Моя, моя девочка. Моя такая, такая. Моя красоточка.